Увага! У вас є лише 60 секунд, щоб розгадати цю загадку. Перемістіть всього два сірники і зробіть запис правильним. Якщо застрягли, не поспішайте. Поставте відео на паузу, у вас все вийде. А якщо ви справжній математичний геній і знайшли інший спосіб, поділіться ним з нами у коментарях. Готові? Почали! А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. Від 8 відняти 3 отримуємо 5. Від 5 відняти 3 буде 2. Та 6 поділити на 3 також дорівнює 2. Якщо цю рівність записати одним рядком, вона виглядатиме так. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.